Косяк завжди затягує, не виносить питання порушення прав дитини на комісію, а коли питання розглядається, голосування відбувається без присутності осіб, які мають право дорадчого голосу. Саме тому вважаю на сьогоднішній день навіть, і це яскравим є свідченням того, що коли голосується склад комісії, прізвища чомусь не надаються широкому колу громадськості. Ну, ми теж не знаємо, я, наприклад, не знаю, хто на сьогоднішній день входить до складу тієї комісії. Тому якщо оголошується про склад комісії, чому б той склад комісії не було винесено на сайт міськвиконкому, де були ті кандидатури, які пропонуються від громадськості, чому їх громада ніхто не знає.
Давайте ми зараз зайдемо на сайт міської ради і побачимо склад комісії.
Тому я пропоную. Да.
Давайте от зараз, ну, давайте на камери там, ну, казати, що немає складу комісії на сайті, ну, не потрібно.
Немає питань. Тому
І що
я пропоную, можна конкретні пропозиції?
Давайте зараз зайдемо і подивимося. Давайте.
Позаяк це, щоб це питання не було таким дискусійним, я пропоную відкласти сформування того складу комісії на наступне засідання виконкому, дати можливість громадським радам подивитися, то хто є той склад, хто входить в склад тих комісій, залучити більш широке коло громадськості і питання складу постійної комісії проголосувати на наступному засіданні виконкому.
Громадські слухання повинні бути.
по кожному засіданню комісії є протоколи, які підписані двома представниками громадськості і також всіма членами комісії.
Це дуже серйозне дитяче питання.
Тому воно не відбувається таємно і всі протоколи є абсолютно.
Таємно, таємно, ви неправди, ви лукавите, таємно у вас відбувається.
Шановні, я ще останнє. Мною було долучено аудіодиск на виконком минулого скликання, де чітко означено, як проводиться ця комісія. Будь ласка, підніміть ваші документи. І в останньому від 5.10 відповідь, яку давала Косяк від імені виконкому, там все зазначено. Прослухайте на засіданні комісії той аудіодиск, дайте для громадськості, і це все таємне стане явним, як відбувається засідання комісії, на якому я, зокрема, була присутня. І де порушувалися не лише права дітей, а і мої особисті права, тому що мені не дали ні можливості висловитись, ось мій чоловік. І взагалі ті питання, які на сьогоднішній день протягом 3 років зібрані нами, вже треба відкривати не одне кримінальне провадження.
Так давайте відкривати. Якщо є,
Давайте
Вже
треба, да, давайте
відкривати. Я
відкрили,
По
відкривати.
готова всі.
вже відкрили.
відношенню Косак Надії Григорівни.
Провадження розслідується, вже відкрили.
Тому що те, що вона робить, це злочинність є по відношенню до дітей. Порушуються права дитини. Ноль. Ніякої реакції, а наоборот вона ще затягує, відтягує і все робить для того, щоб права дитини на сьогоднішній день порушені.
Вот смотрите, я понимаю, что вам сейчас на камеры удобно это все говорить. Вместо того, чтобы делать заявление, надо пойти в прокуратуру и написать заявление.
Написана заява.
Написано, відкрита кримінальна
Написана.
Так вот, я Я хочу посмотреть, как эти заявы будут.
справа. Ви добре знаєте.
Это просто голословные.
А ви все покриваєте.
А ви не розглядаєте.
Ви багато років все покриваєте.
Так давайте вместо того, чтобы действовали прокуратуру.
Ви держите шахраїв рядом з вами. Ганьба, Косяк сидить в тюрмі, должна сидіти давно.
Послушайте, я
Ви послухайте, ви послухайте.
вас не перебивал.
Ви знову створили комісію, яка дублює цих шахраїв. Вони війшли всі члени цієї комісії. Ви узурпували владу. Зовсім узурпували.
Злочин, це злочин. Проти
Громадськості для вас немає ніякого значення.
Какая узурпация влады, если вы здесь, вас снимают видеокамеры?
Ви виконком створили кармани, там де
Какая узурпация влады?
Єдина і перша можливість за 3 роки.
декілька людей порядних, а так ваші всі працівники.
Знаете, кричать и говорить много, это не значит правильно.
Да.
Вам предложили, внесите людей, внесите этих людей, дайте их.
Нет, мы говорим правильно, не надо. Мы внесли, мы их внесли.
Кого вы внесли? Вы говорите о законности, вы говорите о том, что вы грамотные юридически и так далее.
Да.
Вы можете взять положение о комиссии, посмотреть, как надо подать документы для того, чтобы документы хоть подать.
Людина вивчила і вам пояснила.
Вы документы подаете без имени, отчества, инициалы в лучшем случае подаете и
Тут потрібно було хоча б
Треба було сказати.
так далее.
характеристику людей,
Да, я вам надавала і з іменами, і з отчествами.
З цього приводу ми, Галина
Не знаю.
Ирина Ивановна, тишина, все, тихо.
Харитонівна, тут є згода, що те, що ви зробите.
Да.
Ирина Ивановна, у нас представитель прокуратуры сегодня есть. У меня просьба на следующий исполком. Посмотрите, пожалуйста, все заявления граждан по поводу детей, обращения. И дайте, пожалуйста, нам анализ, как продвигаются эти дела и какие меры приняты прокуратурой по всем этим заявлениям.
Вот кримінальна справа по Бойко, хай розкаже прокурор.
Проинформируйте, пожалуйста, членов исполкома.
Ми не можемо
Хорошо? На этом,
Кримінальна справа по Бойко, хай розкаже, що зроблено.
по
знаете, вот,
Да.
кримінальній справі звернетеся ви є
Ну чого, ви вислухайте прокурора.
а почему нет криминального дела по поводу того, вот один
заявником і вам нададуть відповідь.
Почем?
ваш активист, который в составе прошлого исполкома хотел ребенку продать квартиру под видом двух...
Мой активист, я...
Он с вами был, он с вами был.
Где? Чай пил где-то или где был со мной?
Нет, давайте это. Не было
Ви чим займаєтесь? Ви скажіть, будь ласка, з ким я?
по бульвару квартира под видом двухкомнатной квартиры.
А я при чому? А я при чому?
Тогда говорили, поддерживали этот вопрос на исполкоме и вместе с Форестом, да, вместе с Форестом.
Я поддерживала? Покажіть.
Я пропоную
Вот поэтому давайте
Це просто брехня, нагла брехня.
без заявлений.
Нагла брехня, не треба, не треба.
Все правильно, я підтримую, наші
Вот заявление.
Такого не було.
звернення, там рішення судів, не
При чому тут Форест і
Вот.
виконуються рішення судів.
я?
Поэтому на следующем исполкоме мы заслушаем прокуратуру по поводу всех заявлений, это, чтобы уйти просто от
При чому тут Форест і я?
Дуже дякую.
голословных заявлений, просто конкретным фактам. Если виновата наша служба, будет наказана наша.
ані
Если прокуратура ничего не делает, будем обращаться по поводу работы прокуратуры.
Ви повинні, рядом сидять з вами люди, шахраї.
Все. Спасибо. Следующий вопрос.
Я заявляю офіційно при прокурору. Косяк Надія Григорівна зробила злочин.
Подготовьте, пожалуйста.
По її вині продали будинок, який частка мала дитини, Бойко Артур.
Все.
Вона не працює нотаріусом.
Не нотаріус, вона 2 роки все
Нотаріус зробив.
Все, наступне питання.
покривала. Вона 2 роки не додавала документи, запити не додавала.
Дякую. Про виконання службою у справах дітей міської ради повноважень, визначених місцевим законом про місцеве самоврядування.
Дитину виписала рік назад. Не нотаріус винна, а Косяк винна. Да.
Наступне питання.
Крайню знайшли нотаріуса.
Шановні члени виконкому, сьогодні говорити на засіданні виконавчого комітету про роботу служби у справах дітей і легко, і складно водночас. Впродовж 2015 року 455 рішень виконавчого комітету було підготовлено саме службою, тому що саме на службу покладено обов'язок здійснювати безпосередньо роботу, пов'язану з органом опіки та піклування. Виконавчий комітет як орган опіки та піклування затверджує всі рішення, які стосуються дитячих доль. Тому хотіла б звернути вашу увагу на те, що все це передбачено цілою низкою законодавчих актів. Зокрема, це і закони України, це і постанови Кабінету міністрів, це і укази президента, над якими ми працюємо на виконання своїх повноважень. Зокрема, і є делеговані повноваження в законі про місцеве самоврядування в Україні. Тому всі питання щодо влаштування дітей розглядаються на засіданнях виконавчого комітету.
Красиво поет. Сейчас розкажеться, буде її відповідь.
Станом на 1 січня 2016 року на обліку в службі перебуває